Страшний бермудський трикутник, три вбивці взаєморозуміння. Це контрольний постріл в голову. Не прощу. Образа. Нам відоме це неприємне відчуття, котре поєднує гнів до того, хто образив, та жаль до себе. Образа, яка може привести до нашого непрощення, а це отрута, що людина випиває, помилково вважаючи, що отруїться його кривдник. Дуже глибока ідея. Кого образа отруює, кого непрощення вбиває, того, хто не простив, чи того, хто завдав біль? Того, хто не простив. Це отрута, яка виїдає нас всередині. Хтось сказав, що непрощення – це мовчазний вбивця. Для любої сім'ї є надія, поки вони не втомилися. Прощати одне одного, як Бог у Христі простив їх.